Заходжу в ліцей «Успіх» і прямую до тієї самої вбиральні, відео якої зібрало тисячі переглядів за добу. Вона чоловіча і знаходиться на третьому поверсі закладу, однак камери в кутку немає. Директор ліцею Віталій Красніков каже, прилад вже зняли, але встановлювали його за ініціативи учнів шкільного самоврядування.
Тобто це просто був встановлений муляж для того, щоб діти побачили і не курили в даному туалеті. Ну, ця камера була встановлена на першому уроці, і на, на другому уроці, в кінці другого уроку ми вже її е, е, відповідно зняли.
Директор ліцею каже, до того ж встановлення муляжу камери у вбиральні мало бути просто жартом на перше квітня. Тому дозволив учням робити цей розіграш, але він вийшов із-під контролю.
Я думав, що вони встановлять її в зовсім іншому місці, е, не прямо там, де вона мала бути. Е, відреагував я негативно, і камера не здійснювала відповідно записи. Висновки ми з цього відповідно робимо, що наш жарт не видався невдалий і спричинив саме ось такий суспільний резонанс, який, якого б не мало бути в апріорі.
Через поширення відео у телеграм-каналах директор ліцею каже, до нього зверталися правоохоронні органи.
Поліція зв'язувалася і була присутня, відповідно, я надавав пояснення, і інші органи реагували, і управління освіти. За це я вже маю відповідні догану від керівництва і, відповідно, надані мною письмові пояснення щодо ситуації.
Скандал із вбиральнею коментує і виконувачка обов'язків начальника управління освіти Васильківської міської ради Шипілова Інна. Вона запевняє, чоловічий туалет у ліцеї наразі недоступний для відвідування, адже там встановлюватимуть нові перегородки.
Перед канікулами ми заключили договора, замовили всі ці кабінки і ось чекали, що впродовж канікул їх замінять. Старі демонтували, поставщик не привіз нові кабінки. Для нас це пріоритет, щоб діти були захищені і була конфіденційність.
Те, що у туалеті встановили муляж камери, виконувачка обов'язків начальника управління освіти Васильківської міської ради дізналася від директора.
Жарт вийшов зовсім не жартом. Це не справжня камера, дійсно. Ми всі оплачуємо їх послуги. От буквально на канікулах проведено був обстеження кожної камери. Мені всі доповіли, що всі камери працюють, але ну, про туалет, в принципі, не могла навіть йти мова.
За словами юристки Діни Дрижакової, встановлення навіть муляжу камери в ліцеї є незаконним.
Це порушення статті Конституції, якою гарантовано право на приватне життя. Без згоди встановлення навіть не справжніх камер є незаконним, має бути відповідна згода. Лише за наявності згоди батьків, то в такому випадку відповідно може бути встановлена відеокамера.
Такий розіграш міг нашкодити дитячій психіці, стверджує психологиня Дар'я Селіванова.
Це може призвести до формування тривожних розладів Зокрема, наприклад, загально там генералізованого тривожного розладу, соціальної тривожності, тобто коли дитина або людина переймається через те, як вона виглядає в соціумі.
Чи вплине ситуація на психіку, залежить від сприйняття дитини, але попри це важлива підтримка батьків.
Я б обережно попитала, як взагалі дитина до цього ставиться, чи в курсі вона, що є такий випадок, чи є в неї якісь переживання з цього приводу, чи хоче вона якось про це поговорити.
Головне – це реагувати батькам спокійно, пояснити те, що закон забороняє відеоспостереження без дозволу. Втім, якщо ситуація на них вплинула і ви помітили за дитиною тривожність, варто звернутися до спеціаліста.